Тарас Шевченко, за сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, Червоні поли розстилає, І сонце спатоньки зове у синє море покриває рожевою пилиною, мов мати дитину. Очам, любо, годиночку, малу й годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою. І тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою, німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері, дітей.